Нас Ліля, я повторюю, Ліля позвала рвати черешню. Ми йдемо рвати черешню сьогодні? Я поняла. Ми не йдемо рвати черешню, да?
Ні. Так, куди цю гігантську посілку?
Ага. А може ми взагалі просто дома посидимо, просто повтикаємо в щось. В телек, наприклад.
Не.
Ні, не повтикаємо. Тобто ми кудись пхаємося, да?
Так.
О, Боже.
Це впаковувати мені.
Впаковуй купальник в пакетик вклади.
А, ну батя, ну мені очки надо, бо щось, щось із водички може попасти у очко.
Може, може попасти в очко, я поняла. Ка ні, тобі там дуже необхідні очки будуть обов'язково, да. Так їми не пользуються, це не рогатка.
<laughs> А ось п'ю.
Василина, я тобі другі купляти не буду. Це очки. Це Tauchenbrille для пірнання. Пожалуйста, знаєш, це
Ja, aber das ist auch eine.
вас. Не.
Katapult.
Катапульт. Значить так, ти катапульт. Купальник в кульок.
Das
Рушник собі найдеш. В тоже в кульок.
Рушник собі знайдеш, теж в кульок. Там я не знаю куди.
Щас до купальника.
Ма, чому Ліля нас звала?
Понятно? Бо вона дуже хороша жіночка, вона нас зве і вона ділиться з нами черешенькою. Це хорошо.
А тато хороший у них.
Тоже хоро... Всі тата хороші. Все, давай, збирайся, пожалуйста, бо ми пропустимо поїзд, якщо ти хочеш їхати.
Та куди це?
Що я сказала?
А де я знайду кульок?
Он там лежать. Останній раз питаю, може дома сидим? Василина.
Ні.
Чого? Хорошо, дома тіньочок буде.
Ні.
Я понял. Ідем до Лілі за черешнею.
Ні.
Пхаємося кудись, да?
Да.
Я поняла. Виходимо. У нас дев'ятнадцять хвилин до поїзда. Все.
дев'ятнадцять це багато?
Ну, нормально. В принципі, не так, як по десять у нас було. О, яке пекло.
Aha. A my jedziemy do Königsberga.
Може, солодкі.
No, właśnie siedzimy, siedzimy w pociągu.
Знаю.
Ти не знаєш, і я не знаю. Ми просто, мабуть, не знайшли цей автобус і йшли пішком від тої Ірли.
Угу. Мама, взагалі-то ті штуки, які я збудувала, це були літачки.
Ага, я поняла. Ну ладно. Що там? О, левчик. Ні, це не левчик, це якась мордашка.
Бачиш, скільки тут вже хаток? До Irrlandia. Давай заходь. О, а що це, новий парк якийсь? Ось цей. Надо сфотографувати. Ми будемо? О, дивись. Ця водичка. Батут з водичкою.
Де тут?
Вон з водичкою батут. От поливалка зі шланга. Вон просто пшикалка. Вон карусельки. Короче, що хочеш. Ай!
Ich habe aber keinen Hunger. Ich habe keinen Hunger.
Василина, кинеш у мене? Ага! А! А! Сюда?
Да.
Щас зайду. Тобто я пристьобую тебе сюди. І кручу, щоб ти кру- крутилась? Да? Прекрасний атракціон вообще. Прям то, що надо для мами.
Я тебе кручу.
Ти мене крутиш, то пожалуйста.
Оу. Так, тут куди? Мені кажеться, це складніша сторона. А, ось пішли. Чи ні? А, ні, це просто ці.
Що це?
Ну, піднімаєш, коли не хочеш препятствия проходити.
Я хочу піпати.
Давай.
Мама.
Давай.
Я. Я бачу про.
Іди в прохід. О, Боже. Ну, як я должна йти? А, це до тарзанки пхалась.
Є.
Yes.
Так.
Ну, вперед.
Мама, ти вперед.
Чого я? Я вперед.
Да. Я боюсь, що я можу.
Впасти. Ну все, пока.
Пока.
Oh my God. А! Я жива? Наверно. Давай. Да. Тримайся. Все хорошо, тримайся просто. І все хорошо, тримайся. І назад. Сейчас знімаю.
Das kann nicht passieren.
Ну я.
Genau, deshalb gut Mathe.
Ну що, все?
О, кінець. Мама.
Ні, я не буду з'їжджати з горки, в мене застряне попа.
Я почекаю.
Ти бачила, як гаряче мені було?
Та вообще.
Я уж парилась там.
Та ти що? Ще одну пачку соку. Так що, може, купальник одінеш, охладишся? Куди ми йдемо? Понятно. Кудись йдемо.
О, о, о.
Василина?
Meine Güte. Was macht der Ball dann hier? Na, der gehört hier rein. Wieso denn bitte? Meine Güte. Was?
Помогти.
До самого верху пішла. Мам, бабл це коли?
Які бабл-ти?
Я не бабл це, а...
Я поняла. Ну, щас пішли.
Ich will das ja alles. Да, ну я не хочу в купальник.
Ну, пішли перевдягатися. Ай. І вперед. <laughs> Давай.
Та давай, намочись там вже.
Мам, а в чому прикол лабіринту?
А, це ти ноги мила? А, окей. Йдемо цей скляний лабіринт чи що? Мені тут страшно, Василина. Ось тут. О, бачиш?
Я тут, мама.
Давай, тихо. Дуже акуратно.
Тут пастка.
Тут пастка?
Та я забула.
Угу.
А? Ні, не пастка.
Акуратно. Впереді руку тримай, щоб не ударитися.
Ей, я. Це куди це ми зайшли? Назад.
Чого? Ось сюди йди.
Куди?
Ось за мною йди.
Чому за тобою?
Не знаю, я так вирішила. Ну і як воно тут босиком?
Хорош.
О, тебе чекають шишечки.
Що?
Шишечки чекають тебе.
Ой. Ой. А, а. Мама. Мама. І ще раз пісок. Ой-ой-ой. Це найкращий масажик, який я ніколи не бачила. Мам, ти помниш цю штуку від вина?
О, точно!
О, як хорошо.
<laughs> Да.
Ну, конячка!
Ти можеш швидше? Ні!
Ще раз, пожалуйста, що тут?
Лоліпоп Блаубере Вальдман.
Вау! Скажи мені, пожалуйста, де ми маємо пити наші напітки?
На великому стулі.
На великому столі. Тобто нам треба на нього задряпатися, да?
Так.
Хорошо. Да.
Яко?
Ми п'ємо каву і слуші саме на тому стулі, на якому хотіла Василина.
На якого кольору?
Не знаю. Нормального.
Та, може, це із-за цього.
Може. Фух.
Так я п'ю.
Ура! Вийшло!
Вау, баба! А, я
Тобто ти хочеш ще одне коло, да? Ну, коротше, я з цією дитиною не потолстію.
Мама, ти ще один витримає.
Витримаю, донечка, звісно.
І поїхали.
Поїхали? Хорошо, їдемо. Ти під собі слуші підбирала під цю? Під футболку?
Угу.
Да?
Мам, це вообще лоліпоп.
Лоліпоп? Угу, клас. А що ти робиш? А, я поняла. Що?
Не тут.
Не туди будеш знову кидати? Давай.
Добре.
Давай. Та кидай вже. Давай я кину. Сильно так кидай, так ти диш.
А, себе, а що ти сама не можеш збамснутися? Ти ж он там перила. Попробуєш? Ну, вперед. Сідай, засовуйся, попу засовуй.
Засунула.
Та-да, пока! Мама поїхала теж. Ну і що? Ой, мама! Все, я приземлилась. Фух. Фух.
Мама.
Ти куди? Стій! Ногу за... Ставила ноги?
Да.
До хатки? Да. Ідемо до хатки. Он вихід. Ні, та ми тут заходили. Василина, тут вхід. Василина, Василина, ось. Чик. Все, ідемо. Чого собі асфальт Irrlandia? А? Піспаль, піспаль. Ми встигли на поїзд, на поїзд ще не встигли, на автобус.
Алло?
Ну да. Цілий день ходив в Irrlandia сьогодні. Зараз він дуже уставший, йде домой. Поняв, пішли.
Дігдой!